У Європарламенті шукають шлях приборкання строптивого Віктора Орбана. Правоцентристський депутат від Фінляндії Петрі Сарваама збирає підписи, аби позбавити Угорщину права голосу у Раді ЄС. Його ініціативу вже підтримали 120 представників різних партій та держав.
Підпис зібрано. Ми на крок ближче до того, щоб позбавити Орбана права голосу. Відгук був потужним. Дякую усім, хто підтримав цю історичну петицію.
У тексті петиції, яку Сарваама також опублікував у своїй соцмережі, йдеться, що Угорщину багато раз критикували за підрив верховенства права, а опісля буквально демаршу під час грудневого засідання Євроради настав час вжити заходів. Тому євродепутат пропонує згадати другу частину 7 статті угоди про ЄС і призупинити права країни, що порушує цінності ЄС. Своєю поведінкою, говорять експерти, Віктор Орбан кидає виклик не лише Україні, а й порядкам в єврородині. Але розраховувати на те, що погроза реалізується хоча б у найближчому майбутньому, не варто. Процес довготривалий і доволі бюрократичний. Окрім цього, ветувати рішення може будь-яка з 26 країн.
Никто не хочет, потому что это ящик Пандоры.
Ніхто цього не хоче, оскільки це ящик Пандори.
Его открыть сейчас означает, что эта процедура может легко быть использована, собственно говоря, против любой страны.
Якщо його зараз відкрити, то це означає, що ця процедура з легкістю може бути використана по відношенню до будь-якої іншої країни. Але ще один момент – це те, що одна з неформальних цінностей ЄС – це єдність.
Но еще второе, что одна из таких неформальных ценностей Евросоюза – это единство.
Ніхто не хоче стати приводом для того, щоб цю політичну єдність зруйнувати.
Да, если никто не хочет стать поводом, чтобы это единство, политическое единство даже такой как Орбан.
Навіть такий bad boy, як Віктор Орбан. Тому це питання актуальне, але я вважаю, що до цього не дійде.
Поэтому это, скажем так, вопрос актуальный.
У ЄС є багато ще формальних та ні процедур для того, щоб вирішити конфліктні ситуації без застосування 7 статті.
Но мне кажется, знаете, до этого не дойдет. В Евросоюзе есть еще много формальных и неформальных процедур, чтобы решать конфликтные ситуации без использования 7 статьи.
Також важливо розуміти, що вже зараз Євросоюз живе в умовах виборчої кампанії. І для Орбана та для його опонентів ці дебати довкола верховенства права, права голосу, зміни процедури, реформи ЄС – це частина передвиборчої кампанії.
Также важно понимать в контексте этих разговоров, инициированных процедур в Европарламенте,
Можливо, саме прийдешні вибори і будуть використані як пряник для Віктора Орбана. Нещодавно стало відомо, що за справу взялась прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні. Начебто за люб'язність у питаннях допомоги Україні угорцям з партії Фідес пропонують увійти в об'єднані європейські консерватори та реформісти.
На сьогоднішній день представники партії Фідес в Європарламенті є такими бідними родичами, маргіналами, їх ніхто не хоче знати. Вони фактично були вигнані із найбільшої фракції Європейського парламенту, з Народної партії. І з тих пір вони ніде не входять ні в одну фракцію. Так от, це, так би сказати, сигнал Орбану на пом'якшення. Я думаю, що в будь-якому випадку якесь пом'якшення буде, тому що той рівень українофобства, Який є на сьогоднішній день в угорській пресі, особливо в першу чергу у орбанівській пресі, а це більше 90%, просто пробиває все дно.
Очікується, що ініціативу з петицією євродепутата від Фінляндії розглянуть вже наступного тижня. Окрім цього, 29 січня має відбутись зустріч голів МЗС України та Угорщини для перемовин та узгодження потенційної зустрічі голів двох держав.